Ми можемо бути наступними.
Усі з нас думають, що буде далі, чи можемо ми бути наступною ціллю.
As the Estonian foreign minister said to us,
Як сказав нам міністр закордонних справ Естонії, їм ще пощастило. В Україні гинуть люди, воюючи за весь регіон. Решта регіону це визнає і добре знає, якщо це не зупинити в Україні, вони дуже легко можуть стати наступними.
тридцятихвилинний фільм розповідає про загрозу російської агресії за межами України. Посадові особи у сфері національної безпеки, військовослужбовці та звичайні громадяни Швеції, Фінляндії, Естонії та Великої Британії розповідають, що для них означає війна в Україні та чому вони занепокоєні щодо власної безпеки.
Ми бачимо, що Європа тепер прокидається, що вони реально вкладають гроші у свою оборону, і вони почали серйозно ставитися до європейської безпеки.
Джоель Сідман – продюсер фільму. Він каже, що їхня головна аудиторія – звичайні американці.
Я думаю, що американці повинні побачити, що відчувають союзники Америки. Рівень загрози, рівень незахищеності, рівень страху перед тим, що може трапитися. І особливо, коли ви чуєте, як в адміністрації говорять про швидке припинення війни в Україні. Але що це означає? Основна ідея – дати американцям уявлення про те, що це більша історія, ніж просто те, скільки мільярдів можна виділити на війну в Україні.
Колишній посол США в Україні та директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Хербст виступив продюсером та одним із коментаторів цього фільму. Він говорить, що сподівається, що фільм побачать і представники адміністрації Трампа. Коли робота над фільмом починалася, результат виборів передбачити ще було важко.
We felt this could be more influential.
Ми вважали, що це може мати більший вплив на команду Трампа, оскільки їхні погляди не були настільки добре сформульованими. Очевидно, були погляди, але було багато можливостей для руху в одному чи іншому напрямку. Але я не хочу перебільшувати можливий вплив цього на команду Трампа, тому що ми знаємо, що частина світу МАГА просто відмовляється розуміти, що російська війна в Україні насправді небезпечна для нас.
Але я відчуваю, що цей аргумент не був розвинений у фільмі. Він показав, що Росія становить небезпеку для країн Півночі, Східної Європи, але не для США.
Well, the film itself.
Всі коментатори у фільмі, за винятком мене, говорили про небезпеку для себе. Але якщо хтось, хто подивився цей фільм, має хоч трохи мозку, має спитати, чому дві країни, які так довго зберігали нейтралітет, пишалися цим, вирішили приєднатися до НАТО. І це відкриває новий світ. Ми не розжовували цю думку, бо якщо ви розжовуєте, фільм стає педантичним і глядачі втрачають інтерес.
Допрем'єрний показ включав також і обговорення як самого фільму, так і війни в Україні та політики США. Продюсер фільму говорить, що деякі ідеї важко візуалізувати, та висловлює сподівання, що і надалі перегляд фільму буде супроводжуватися його обговоренням.
I think the most ability for us.
Я думаю, що це єдиний спосіб обговорити це з американською аудиторією. Отже, вони бачать естонського прикордонника, який йде по мосту в Нарві. Вони бачать, як полковник фінської прикордонної служби серед снігів вказує через кордон з Росією і каже, що це фінська земля, яка відійшла до Росії у жахливій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Я думаю, що це дало б розуміння реальності російської агресії, що Росія і до Путіна за часів Сталіна була імперською країною, і що Путін тепер, схоже, хоче відтворити цей імперіалізм, щоб побудувати власну імперію.
To build up his own empire.
Атлантична Рада разом із партнерами працює над тим, аби цей фільм побачило якомога більше людей. А наразі подивитися фільм та дискусію можна на офіційному вебсайті аналітичного центру. Тетяна Ворожко, Юрій Панін, Голос Америки.